Осіннє золото, спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото, вінчаєш, мов намисто, це свято золота дощів, День працівників освіти. Ці душі золоті силу життя дітей у серці мають, нестримним строєм збережуть майбутнє, все здолають, бо наші вчителі – справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Сьогоднішнє вітання для тих, хто невидимим фронтом став воєдино на захист майбутнього України, її дітей.
Хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому лишалася такою ж розумною, навченою, досвідченою, якою вона є зараз?
Так, це педагоги, які у складний воєнний час стали справжніми освітніми байрактарами і б'ють граніт науки так, що й ворогу не снилося.
Спасибі вчителю за те, що ваш душевний оберіг за всі роки нам дуже допоміг.
Це ваша віддана любов, тепло і ваше схилене над зошитом чоло. Бажаємо, щоб добре вам в житті було.
Спасибі, дорогі учителі, за ласку вашу, чуйність і турботу.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту.
Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу.
Спасибі вам, що янголом-хранителем ви є і охоронцем, що нам даруєте ви стільки сонця, що вистачить на все життя, а не на рік. Дякуємо нашим вчителям за дружбу, за віру,
За школу, за надію, за совість, за правду, за людяність, за досвід, за знання,
за все, що наближає нас до перемоги.
Шановні вчителі, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму вчителів і рідну школу, і нашу землю не віддам. Ніколи і ніколи.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму майбутню країну і свою дружню українську родину.
У вас я вчуся патріотом бути. Я захищатиму і села, і міста, бо Україна наша золота.
У вас я вчуся бути патріотом. Це круто. Я захищатиму Дніпро і Карпати, і Крим, Донбас. Нас не здолати.
У вас я вчуся бути патріотом. Це круто. Я захищатиму нашу державність, історію народу славу.
У вас я вчуся патріотом бути. Я захищатиму свій рідний край. Не пройдеш, враже, так і знай.
У вас я вчуся бути патріотом. Це круто. Я захищатиму чисту криницю, рушник, обійстя, паляницю.
У вас я вчуся бути патріотом. Я захищатиму України мови, духовності і єдності основи.
У вас я вчуся патріотом бути і захищатиму усі символи України: герб, прапор, гімн, красу калини.
Дорогі наші вчителі!
У вас ми вчимося патріотами бути. Це круто.
Ми захищаємо нащадкам майбуття.
Бо Україна – сенс нашого життя.
Бо Україна – сенс нашого життя.
Ой, у школі свято педагога, ми вітаєм вас. Вчителі і люди ви від Бога, любите всіх нас. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаєм. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітаєм. Вам віват, освітні байрактари, рідні вчителі. Ви складні тримаєте удари, кращі ж на землі. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаєм. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітає. Нам ви серцем стелите дорогу до наук, до знань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаєм. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітає. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Учителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа, велике серце б'ється воєдино. Жила, щоб батьківщина і цвіла.
Віват, освітні байрактари, триває вічний розуму ваш бій. Тримаєте ви гордо стрій, життя удари, живи ж, учителю, живий зорій.
Зі святом, дорогі учителі!